У росіян проблеми в Криму, і як далі, то більше сюрпризів для ворога.
Крым постепенно, если проводить аналогии, он благодаря силам обороны Украины превратился э, ну, в такую Крымобаевку, по аналогии с Чернобаевкой, да, где постоянно э, происходит э, уничтожение российской армии, российских оккупантов, соответственно, вооружения и оборудования.
Українські захисники чітко розуміють, де у захопленому Криму знаходяться російські окупанти, і роблять все можливе, щоб вижити їх звідти.
По Крыму работа активная. Э, процесс демилитаризации Крыма, он продолжается. Это составная часть процесса деоккупации.
У тимчасово окупованому Криму стає дедалі більше проблем з пальним, водою та військовою технікою. Українські удари знищують бази ворога. Росіяни намагаються приховати масштаби втрат. Йдеться про наземні, повітряні та морські операції, які успішно проводять наші захисники.
Сегодня под удары в Крыму попали те российские военные объекты, подчеркиваю, военные объекты, которые несут угрозу как самому полуострову, потому что находятся на нем, но и, собственно, угрожают другим территориям нашей страны. Это оборудование, оно сегодня э, работает на то, чтобы наносить удары ракетным вооружением по нашей территории. Соответственно, это то, что позволяет россиянам проводить широкую разведку нашего воздушного пространства.
Регулярно йде ліквідація об'єктів ворожої П П О, знищення морських об'єктів та поразка наземних, серед яких і залізничні.
Системы противовоздушной обороны в Крыму, которые сегодня очень активно работают и пытаются отражать удары украинских сил обороны, что у них очень слабо получается, в том числе работают и как оружие убийства.
На півострові зростають проблеми із забезпеченням, а оборонні позиції росіян руйнуються.
Работа идет и по тем ключикам, которые откроют нам дверь в Крым. В частности, Кинбурнская коса, Тендровская коса, ну и, собственно, территория самого Крыма.
Майже щотижня фіксується знищення російських гелікоптерів чи елементів П П О. Це створює атмосферу страху серед окупантів та змушує їх економити ресурси. Українські безпілотники дістались і урядових дач. У ніч на двадцять друге вересня в районі Форосу пролунали вибухи. Російські колаборанти заявили про влучення дронів по території санаторію Форос. Заявлено про загибель трьох осіб та шістнадцять поранених.
Вполне вероятно, что вот этот пансионат как раз и был местом э, встречи, ну, чинов высокого ранга, вполне вероятно, эф эс бэ или вполне вероятно, вооруженных сил Российской Федерации. Это объективного контроля, так называемого, с российской стороны, с убитыми, с ранеными гражданскими лицами Мы так и не увидели. А это первое, что сделала бы Российская Федерация, если бы на самом деле так и происходило.
Росіяни промовчали про те, що в момент атаки в санаторії знаходилися дуже важливі гості, які саме не уточнюються. У пабліку санаторію в соцмережі було розміщено оголошення, що двадцять першого вересня ресторан «Форос Холл» закрито на спецобслуговування. Але по всім російським новинам показують саме школу, яка знаходиться поряд.
Больше всего поврежден актовый зал школы. Здесь частично обрушен потолок. Только посмотрите, что осталось от одной из стен. По повреждениям видно, что беспилотник влетел в это окно. Сейчас здесь всюду разбросаны осколки.
Россияне информационно этой школы попытались, которая была закрыта в выходной день, ни школьникам, ничего, попытались информационно перекрыть свои очередные террористические удары по нашей стране. Это то, что россияне всегда делают. Но опять-таки, ведь речь идет не о поражении объекта школы, а речь идет о том пансионате с тем же именем Терлецкого, который находится напротив школы.
Поряд і урядова дача одинадцять, об'єкт «Заря». Тут вертолітний майданчик, тому тут постійно знаходиться Ф С О, яких можна залучити для охорони наради. І, звичайно, є П П О.
Мы показываем, что силы обороны сегодня огневыми различными средствами могут достать оккупантов в любой точке нашего Крыма, в любой точке. На севере, на юге, на западе, на востоке. И сегодня нет ни одного объекта, который не может быть подвержен удару сил обороны на территории Крыма. Российское П В О в очередной раз доказало свою непрофпригодность. Они не способны защитить ни Россию, ни временно оккупированные территории. Системы П В О в Крыму уничтожаются. И это путь демилитаризации Крыма и, самое главное, деоккупации. Верной дорогой идем.
Авіапарк росіян на окупованому півострові скоротився внаслідок успішної бойової роботи спецпідрозділу ГУР України «Привиди». Вражені три ворожих багатоцільових вертольота Мі вісім, а також російська Ер Ел Ес «Небо-У».
Четыре вертолета уничтожены только за несколько дней. Уничтожены два уникальных самолета «Амфибия» Б двенадцать «Чайка». Их вообще э, очень маленькое количество в Черноморском флоте. Если не ошибаюсь, шесть, и вот два уже уничтожены.
Розвідники показали кадри операції та відео уламків одного із знищених вертольотів Мі вісім. Окупований Крим став символом паливного колапсу. Саме сюди звозилося безліч пального для заправки російської військової техніки. У результаті на півострові зараз дефіцит та рекордні ціни. Підвищення цін на бензин пов'язане з ударами України по російським ен пе зе. На відео Севастополь.
У Ялті на одну з А З С привезли бензин. Черга з охочих заправитися величезна. Ні російська, ні окупаційна влада Криму не визнає проблеми. Вони запевняють, що вся справа лише в логістиці. Факти порушень прав людини в Криму регулярно фіксуються та передаються до Ради О О Н з прав людини та О Б С Є. Російська окупаційна адміністрація примусово забирає кримчан до лав російських збройних сил. Ну а відмова від служби карається кримінальним переслідуванням. Крім того, відбувається постійна мілітаризація дітей. Крим чекає на повернення, ну а Україна не дає Росії можливості нормалізувати окупацію.
Новий удар по окупантах і нове досягнення. Українські розвідники спалили літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка». Такого ще не вдавалося ніколи і нікому. Б дванадцять вдалося вполювати у тимчасово окупованому Криму. Разом із двома літаками-амфібіями був вражений і російський вертоліт Мі вісім. Деталі операції в ГУР, звичайно, не розповідають, але здогадки є.
Скорее всего, подошла Магура по воде, открылись лючки, вышли <laughs> эфпивишки, <laughs> залетели куда надо, потому что, ну, похоже на то, что э, все-таки, ну, кача это вода. Э, перелетели там немножечко, их не ожидали, и, и, и тихесенько, тихесенько там, значит, приговорили.
Таку втрату компенсувати РФ не зможе навіть за великого бажання. Б дванадцять, хоч і старі, але були для росіян незамінними.
Это самолеты шестидесятых годов, им больше пятидесяти-шестидесяти лет. Они физически просто уже сдохли, понимаете? Поэтому там их оставалось небольшое количество, но они были удобны, потому что это именно лодки, которые позволяют, там, если нет сильного шторма, они могут садиться на воду, реально. Их осталось в России четыре или шесть штук, вот, которые оснащены вот этими мощными э, системами для выявления подводных лодок, различных там э, лодок, которые ходят там на поверхности, маленьких катеров, катеров больших.
До того ж, це не єдина непоправна втрата росіян за останній час. Напередодні розвідники вразили три вертольоти Мі вісім та Ер Ел Ес «Небо-У».
Небо У коштує сто мільйонів доларів. Росіяни заявляли, що її дальність дії сімсот кілометрів. Це не зовсім правильно. На такій відстані Небо У бачить великі цілі. А ось винищувач він засіче на відстані чотириста кілометрів за умови висоти двадцять кілометрів. Якщо висота нижча, то і дальність виявлення буде меншою. Але при цьому ер ел ес справді потужна і несе чималу загрозу. І в той же час її знищення поруч із літаками-амфібіями – це сильний удар по очах окупантів.
И я не разрываю небо У и вот эти вот бериевские лодки и вертолеты, это все одна система наблюдения за поверхностью моря, Черного моря. Вот mm. она уничтожена, вот ее, ее просто нет. Какие последствия? Последствия такие, что они слепые. Этот регион у них остался без наблюдения.
І всі ці атаки, схоже, незвичайний збіг. Все вказує на те, що сили оборони дуже серйозно взялися за тимчасово окупований Крим та присутніх там окупантів.
По Крыму сейчас идет очень серьезная работа по зачистке Крыма от э, всего российских способов противодействия нашему проникновению на полуостров. Проникновению воздушному, морскому. А насчет сухопутного сказать не могу. Но вот воздушного и морского проникновения, то, что противодействует, то уничтожается. Это радиолокационные станции, это все, что есть берегового, это есть вертолетное э, хозяйство, это есть вот эти вот самолеты Б двенадцать.
А отже, півострів очікують, ймовірно, дедалі потужніші і серйозніші удари. При цьому побачити атаку з кожним днем окупантам стає дедалі складніше.